Привіт, друзі! Якщо ви в цьому році проходили Н М Т, національний мультипредметний тест, і далі вас цікавить, а що ж робити, як вступити, маючи результати Н М Т в омріяний вищий навчальний заклад, то запрошую сьогодні поговорити про алгоритм дій вступника від проходження Н М Т до укладення договору про навчання. І так, вперед. Що робити після складання Н М Т? Для вступу до закладу вищої освіти переважна більшість абітурієнтів повинна була складати національний мультипредметний тест, який складався з трьох блоків. Але були й такі категорії, ну і є такі категорії абітурієнтів, які можуть вступати без результатів Н М Т. Це ті абітурієнти, котрі планують навчатися на контракті, на спеціальностях, яким надається особлива державна підтримка, а також вступники, які вступають за результатами творчого конкурсу на мистецькі та спортивні спеціальності. Алгоритм дій вступника після проходження Н М Т складається з основних восьми кроків. От давайте ж сьогодні якраз ці вісім кроків і розглянемо детальніше. Перший крок – це отримання результату Н М Т у тестових балах. Кожен учасник національного мультипредметного тесту після проходження отримує певні результати окремі з трьох предметних блоків. І ці результати оцінюються у тестових балах. І якраз коли закінчує учасник проходити це тестування, то він бачить на екрані монітора одразу після завершення тесту в тестових балах свій результат. Максимальна кількість балів складає з української мови сорок п'ять балів, з математики, фізики, іноземної мови тридцять два бали, історії України п'ятдесят чотири бали, біології сорок шість балів і хімії сорок балів. Для отримання позитивного результату тестування, тобто, що ви дійсно пройшли Н М Т і вам не треба на наступний рік знову його перездавати, а ви маєте якийсь результат, з яким ви вже можете вступати до вищих навчальних закладів, то достатньо набрати десять відсотків правильних відповідей на завдання з кожного предмета. З історії України це шість балів достатньо мінімально отримати, з української мови та біології мінімум п'ять балів, з математики, фізики, іноземної мови, хімії чотири бали. Але отримавши тестові бали, які ви побачили на екрані, вони не дають можливість вступати, тому що другим кроком є отримання офіційного результату Н М Т. І ось ці тестові бали повинні бути переведені, тобто уже для участі в конкурсі під час вступної кампанії, якщо ви хочете вступати у вищий навчальний заклад, то результати виконання кожного блоку Н М Т повинні бути переведені в шкалу від ста до двохсот балів, сто мінімально і двісті максимально. Офіційні результати для вступу до закладів вищої освіти за шкалою саме вже сто - двісті балів кожен учасник основної сесії Н М Т отримає до двадцять восьмого червня на своїй інформаційній сторінці учасника З Н О, А ті, хто будуть брати участь у додатковій сесії ен ем те, отримують свої офіційні результати до двадцять дев'ятого липня. Якщо ж ви ще не отримали ці офіційні результати, але дуже хочете подивитись ваш бал саме за шкалою сто двісті балів, то ви можете самостійно перевести свої, ем, бали, відповідно використавши офіційні таблиці переведення тестових балів в дві тисячі двадцять третьому році. Ці офіційні таблиці є в вільному доступі в інтернеті. І, до речі, наприклад, на сайті освіта вступ крапка ю а також можна знайти цю таблицю і перевести самостійно свої бали в ту шкалу сто двісті, з якою вже будете вступати у вищий навчальний заклад. Далі, третім кроком є реєстрація електронного кабінету. Уже не один рік запроваджена система подачі документів через електронні кабінети вступника. Тобто не треба їхати в вищі навчальні заклади, щоб подати туди заяви. Цього року також вступники можуть подавати вступні заяви онлайн через свої персональні є-кабінети вступника. Тому, перш ніж уже подавати заяви, треба спочатку зареєструвати свій електронний кабінет вступника. І ця реєстрація почнеться першого липня. І тоді вступники вже можуть подавати заяви для вступу до закладів вищої освіти в електронній формі онлайн, нікуди не треба їхати, ви вдома на комп'ютері можете все це зробити через ось цей зареєстрований електронний кабінет вступника. Для того, щоб зареєструвати електронний кабінет, потрібно увійти на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою. Ось ця адреса у вас на екрані, це вступ е де бе о крапка гов крапка ю а. Є Д Б О, до речі, розшифровується як Єдина державна електронна база з питань освіти. І саме на цій сторіночці уже в цьому році активна вступна кампанія дві тисячі двадцять три. Ну поки ще, коли я зайшла на цю сторіночку до першого липня, тут немає кнопки «Електронний кабінет вступника». Тут просто ви можете подивитись інформацію для вступника, що стосується вищої освіти, фахової передвищої освіти і професійно-технічної освіти. А уже з першого липня, коли можна буде реєструвати свої електронні кабінети, з'явиться кнопка «Електронний кабінет вступника». От саме з допомогою цієї кнопки ви можете зареєструвати свій електронний кабінет. І вже при виборі цієї кнопки «Електронний кабінет вступника» відкривається сторінка, де треба вказати логін і пароль для входу в особистий електронний кабінет вступника. Для створення електронного кабінету слід вказати адресу електронної пошти. Надалі вона і буде вашим логіном для входу. Система автоматично перевірить логін на збіг з іншими. Якщо було зафіксовано ідентичність логінів, тобто вже зареєструвалася якась людина з цією адресою електронної пошти, то система видасть вам попередження. І в такому разі потрібно створити новий унікальний логін, тобто або створити вам поштову скриньку іншу, і тоді вже з нею робити реєстрацію. Коли ви це зробите, то на вказану електронну адресу надійде лист для активації доступу до електронного кабінету. Після реєстрації потрібно буде внести такі дані вступника. Це інформацію про сертифікат Ен Ем Те або З Н О і свідоцтво про повну загальну середню освіту, тобто ваш атестат, тобто те, що свідчить, що ви закінчили одинадцять класів і маєте повну загальну середню освіту. У випадках, коли у вас відсутній сертифікат Ен Ем Те або З Н О, то вступнику необхідно зареєструвати електронний кабінет за документом, що посвідчує особу. А якраз у вас ще не буде результатів Ен Ем Те, якщо ви цього року здавали Ен Ем Те. Це ви можете прикріпити інформацію про сертифікат З Н О минулих років, а оскільки ви вступаєте в цьому році і ще немає результатів, то е, тим, хто цього року здавав Ен Ем Те, треба обов'язково вказати документ, що посвідчує особу. Далі наступним четвертим кроком є завантаження документів до електронного кабінету вступника. Після введення всіх даних на вказану пошту прийде лист із посиланням, причому це посилання буде діяти лише протягом однієї години, за яким треба перейти і завершити реєстрацію вашого є-кабінету. Після активації електронного кабінету потрібно обов'язково ввести та завантажити таку інформацію про вступника. Це контактний номер телефону у форматі плюс три вісім нуль. Обов'язково він повинен бути введений, тому що це потрібно для оперативного зв'язку закладу освіти з вами, як абітурієнтом, коли треба вирішувати буде, чи ви проходите далі на бюджетну форму, чи ви відхиляєте запропоноване вам бюджетне місце. Тобто, щоб вас швидко могли знайти і запропонувати вам, що далі робити, ви вказуєте цей контактний номер телефону. Далі треба прикріпити кольорову фотокартку вступника три на чотири сантиметри і фотокопію додатка до свідоцтва атестата про повну загальну середню освіту. Тут зверніть увагу, що ось ці файли, які ви підвантажуєте, а саме фотокартка і фотокопія додатка, вони повинні бути завантажені у форматі, і максимальний розмір такого файлу не має перевищувати один мегабайт. При цьому, коли ви робите завантаження, і у вас, наприклад, вдома не виходить, то для допомоги вступникам під час подання заяв в електронній формі у приймальних комісіях В Н З створюють спеціальні консультаційні центри, і тоді абітурієнти можуть звернутися до такого консультаційного центру будь-якого закладу вищої освіти, навіть якщо ви туди не плануєте вступати, але у вашому місті є якийсь заклад вищої освіти, то ви можете підійти туди і там вам допоможуть зі створенням електронного кабінету, з внесенням заяв в електронній формі і завантаженням додатка до документа про освіту, на основі якого відбувається вступ. Наступним п'ятим кроком є подання заяв на вступ.
Після реєстрації ваших є-кабінетів в електронному кабінеті з'явиться можливість подавати заяви на вступ. Зверніть увагу, що прийом заяв та документів від вступників розпочнеться дев'ятнадцятого липня. Тобто з першого липня ви починаєте, у вас є можливість створити електронний кабінет і дається вам часу з першого липня по дев'ятнадцяте. До дев'ятнадцятого ви ще можете не спішити його створювати, тому що немає ще можливості подачі заяв. А вже коли ви створили на протязі цього періоду електронні документи, тоді вже саме з дев'ятнадцятого липня, окрім вищих військових навчальних закладів та закладів зі специфічними умовами навчання військових навчальних підрозділів, починається прийом заяв. І закінчується цей прийом заяв о вісімнадцятій нуль нуль тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто часу не так і багато, тому вам цей період з дев'ятнадцятого липня до тридцять першого липня треба обов'язково подати всі заяви, які ви плануєте, до тих вузів, які ви собі вибрали. Зверніть увагу, що коли ви подали першу заяву, то внести будь-які зміни до електронного кабінету вступника вже неможливо. Тобто з першого липня до дев'ятнадцятого, поки ви ще не почали вводити заяви, можна передивитись, переглянути, чи все правильно ви ввели, номер телефону, відповідно, фотокартку. А якщо ви вже ввели першу заяву, то нічого змінити неможливо. Тому краще пересвідчитись, щоб всі дані були завантажені в електронний кабінет коректно і без помилок. Це в ваших же інтересах. Далі, шостий крок – це визначення пріоритету заяви. Цьогоріч вступники можуть подавати до п'яти заяв на бюджетну форму навчання в будь-який заклад вищої освіти без обмеження щодо кількості спеціальностей, на які їх подають, і також до п'ятнадцяти заяв на контракт. Тобто ви можете, якщо ви не впевнені своїми балами, подавати заяви тільки на контракт. Якщо впевнені, у вас високі бали і ви хочете навчатись на бюджетній формі, ви подаєте до п'яти заяв на бюджетну форму навчання. Відповідно, якщо ви десь після формування рейтингових списків не пройдете на бюджетну, то вам будуть пропонувати проходити на контрактну форму навчання. Ну, подати ви заяви повинні на всі спеціальності, на яких ви хотіли би навчатися. Вони можуть бути різними в різних вищих навчальних закладах, в різних містах України. Головне, щоб ці спеціальності вам подобались. Оскільки це п'ять спеціальностей, то ви повинні якось для себе ще й визначити значимість кожної з п'яти спеціальностей на бюджет, щоб тоді уже, коли ви подасте ці заяви, то формуватися списки будуть і вступ абітурієнтів на бюджет буде проходити з урахуванням визначених саме вами пріоритетності цих заяв. Тобто важливо ще й визначити пріоритети для п'яти заяв на бюджетну форму навчання. Тобто у кожній з п'яти заяв які абітурієнт подає саме на бюджет, зверніть увагу, на контракт там немає пріоритетності, потрібно обов'язково встановити пріоритетність від одного до п'яти, де один – це найвища пріоритетність, тобто це та спеціальність, де вступник хоче найбільше навчатись, тобто це для нього найкраща спеціальність, найомріяніша. І, відповідно, потім іде другий, третій, четвертий і до п'ятого, де п'ятий пріоритет – це найнижчий, тобто найменш бажаний варіант. А взагалі, як формується рейтинговий список і що на нього впливає, як потім буде відбуватись формування списків, рекомендованих на вступ, подивіться у одному з моїх відео, посилання я дам в описі до цього відео. Ну і вже потім за виставленими вами ж пріоритетами буде визначатись черговість розгляду заяви при вступі на бюджетні місця і формуватись відповідно рейтинговий список. Далі, сьомий крок – це виконання умов вступу. Не пізніше п'ятого серпня уже закінчиться формування рейтингових списків вступників і будуть надаватись рекомендації до зарахування відповідності до ваших пріоритетів. Тому, ще раз говорю, дуже уважно поставтесь до встановлення пріоритетів на п'ять ваших бюджетних місць. І тоді ж будуть оприлюднені вже списки рекомендованих на навчання на бюджет з повідомленням про отримання чи неотримання ними права навчатися на бюджетній формі. Ваша задача, як абітурієнта, обов'язково відреагувати на ці рекомендації. І тобто вступники, яким надійшло повідомлення в є-кабінеті вступника про отримання рекомендацій до зарахування на місця державного або регіонального замовлення, це буде відповідно стояти там галочка, що рекомендовано до зарахування на бюджет, то такі вступники обов'язково мають до вісімнадцятої години восьмого серпня підтвердити вибір місця навчання в електронному кабінеті з накладанням кваліфікованого електронного підпису, це щоб не їхати у вищий навчальний заклад, або особисто в закладі освіти. Восьмий крок – це укладення договору про навчання із закладом вищої освіти. Підставою для зарахування особи на навчання є підтвердження вибору місця навчання, виконання вимог до зарахування, а такими вимогами, як правило, являється подача оригіналів документів, тобто якщо ви вже підтвердили дійсно те рекомендоване бюджетне місце, що ви там будете навчатись, то ви обов'язково повинні подати туди оригінали документів, приїхати туди особисто, укласти договір про навчання саме в закладі вищої освіти. Але якщо ви не можете під'їхати, то договір про навчання може бути укладений дистанційно з накладанням кваліфікованих електронних підписів. А що стосується тих вступників, місце проживання яких зареєстровано на тимчасово окупованій території та які перебувають на ній, то для них трошки введені деякі поблажки, в тому сенсі, що вони не можуть вчасно під'їхати, то вони можуть укласти договір про навчання впродовж трьох місяців після початку навчання.
Отже, ми сьогодні з вами розглянули основний алгоритм дій абітурієнтів, які планують вступати у вищі навчальні заклади. І тому я бажаю вам пройти ці кроки і з абітурієнта перетворитися на студента першого курсу омріяного вами В Н З, і щоб це була та спеціальність, на якій ви дійсно хочете навчатися. Бажаю вам цього. Все буде Україна, і якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. До нових зустрічей!